Вітаю, колеги. двісті шістдесят восьма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо з Медіа-центру Україна. Я відразу запрошую до слова Сергія Курила, заступника начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби сьомого прикордонного Карпатського загону. Розкажіть, якою є сьогодні ситуація у пунктах пропуску на Львівщині.
Доброго дня. Із введенням на територію України правового режиму воєнного стану обстановка на ділянці відповідальності прикордонного загону зазнала суттєвих змін. А саме збільшились спроби незаконного, спроби незаконного перетинання державного кордону громадянам України призовного віку вісімнадцять шістдесят поза пунктами пропуску. Так, довідково за попередній рік основними, основними порушниками державного кордону були громадяни Африки, Азії та країн Ес Ен Де. На даний час, двадцять четвертого лютого, підрозділом охорони кордону прикордонного загону було затримано за спробу незаконного перетинання державного кордону сто сім осіб громадян України та п'ятдесят три незаконних мігранти. Також додатково в двох випадках затримано за спробу незаконного переміщення товарів через державний кордон, в якому виявлено понад чотири тисячі пачок тютюнових виробів. З метою стабілізації обстановки та протидії протиправній діяльності на державному кордоні управлінням прикордонного загону вживається ряд заходів з нарощення зусиль з протидії протиправній діяльності, удосконалення побудови охорони державного кордону та облаштування додаткових інженерних споруд на загороджених та загороджень на загрозливих напрямках. Проводяться заходи з посилення контролю за дотриманням прикордонного режиму та режиму державного кордону. До даних заходів також долучені правоохоронні органи Львівської області. Проводиться активна робота в населених пунктах прикордоння з метою відстеження обстановки, контролю за дотриманням прикордонного режиму, перевірку, здійснюються перевірки готелів, хостелів, автобусних та залізничних станцій.
У визначених місцях додатково виставляються контрольні пости, де прикордонники здійснюють перевірки, перевірочні заходи спільно з представниками Національної поліції. Водночас проводиться активна роз'яснювальна профілактична та інформаційна робота з місцевим населенням прикордоння, водіями маршрутних транспортних засобів, таксі. Проводиться спільне профілактичні заходи за участі дільничних інспекторів прикордонної служби, оперативно-розшукових підрозділів та дільничних офіцерів поліції. Здійснюється постійне спостереження за лінією державного кордону, прилеглою місцевістю, як повторюсь, додатково загрозливі напрямки облаштовуються додатковими загороджувальними загородженнями стримувального характеру, які унеможливлюють пройти через державний кордон в обхід пунктів пропуску. Крім того, активно залучається до охорони кордону та моніторингу кордону відомча авіація, безпілотні авіаційні комплекси. Додатково проводиться навчання підпорядкованого персоналу. На даний час тривають щорічні спільні навчання дільничних інспекторів прикордонної служби та дільничних офіцерів поліції на виконання відомчих спільних наказів.
Дякую. Я запрошую до слова вашого колегу Івана Барана, заступника начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю сьомого прикордонного Карпатського загону. Будь ласка, пане Іване, розкажіть детальніше про ситуацію з особами, які порушують перетин кордону України, незаконно виїжджають з України.
Ще раз всім доброго дня. Скажу так, підтримуючи всі слова, які були сказані колеги щодо повномасштабної агресії, скажімо так, Російської Федерації по відношенню до України, з початку введення воєнного стану, скажімо так, в нас у межах ділянки Львівської області збільшився пасажиротранспортний потік. Це в перші місяці, скажімо так, цієї агресії, це було збільшення на виїзд з України. От. Разом з тим, скажімо так, дана обстановка зараз урівнялася і можу, скажімо так, загально вам довести результати пропускних спроможностей в межах ділянки Львівської області в порівнянні за аналогічний період минулого року. В основному пропущено встановленим порядком протягом цього року, це у нас одинадцять мільйон, одинадцять мільйонів сто десять тисяч осіб, що в один і шість разів збільшилося з аналогічним періодом двадцять першого року. Також два мільйона триста шістдесят п'ять тисяч транспортних засобів пропущено, скажімо так, за цей період, що в один і чотири рази збільш-, збільшився транспортний потік в порівнянні з двадцять першим роком. Також відмовлено в пропуску двадцяти п'яти тисячам особам, що збільшення в три з половиною рази в порівнянні з аналогічним періодом. Складено чотири тисячі шістсот шість адміністративних протоколів, це збільшення в два з половиною рази.
І накладено штрафів на одинадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Це збільшення в два з половиною рази. Також припинено спроб незаконного перетинання державного кордону за підробленими документами. За цей період це двісті сорок чотири випадки, це збільшення у двадцять два рази. За чужими документами шістнадцять випадків, збільшення в двадцять три відсотки. Так, за недійсними документами це дев'ятсот тринадцять випадків, збільшення в два з половиною рази. І е, осіб без документів це триста двадцять два випадки, збільшення у шістдесяти чотирьох випадках. Також е, виявлено та вилучено в пунктах пропуску, е, скажімо так, е, західного нашого регіону, це Lviv області, що стосується, це сто двадцять дві одиниці зброї, тисяча сімсот шістдесят два боєприпаси, е, виявлено наркотичних речовин сім з половиною кілограм, також тисяча сімсот сімдесят сім грам психотропів, це збільшення в півтора рази в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. І також виявлено товарів понад, на, понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це збільшення майже в п'ять разів. Також хочу, скажімо так, коротко анонсувати, що протягом цього місяця, скажімо так, було виявлено в сімдесяти восьми випадках підроблених документів і коротко по категорії тих підроблених документів, які виявлялися в пунктах пропуску, скажімо так, на нашій ділянці. Всього сімдесят вісім випадків, з них довідок військово-лікарської комісії шістнадцять, пенсійних посвідчень вісім, так, тимчасових посвідчень військовозобов'язаних двадцять шість випадків, відмітки Державної міграційної служби в двох випадках, свідоцтво про народження чотири випадки, також посвідчення про відрядження в чотирьох випадках, довідка отримання пільг нашими громадянами два випадки і військовий квиток один випадок і посвідчення інваліда в одному випадку. Скажімо так, в загальному, які в нас відбулися зміни щодо порядку перетину державного кордону нашими громадянами, порядку виїзду у нас чітко визначені постанови Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім зі змінами. Скажімо так, кожного разу ті зміни постанови Кабінету міністрів вносяться, додаються і доводяться, скажімо так, до представників Держприкордонслужби встановленим порядком. Тому, скажімо так, наше основне завдання – це забезпечення, скажімо так, недопущення незаконного перетину в пунктах пропуску громадян. В даному випадку це призовної категорії, категорія вісімнадцять шістдесят. От, і недопущення їх виїзду по підробленим документам або документам, які не дають право на перетин державного кордону.
Які зміни за останній місяць ви фіксуєте щодо виїзду та в'їзду громадян України?
Скажімо так, з початку повномасштабної війни зафіксовано станом на лютий-березень місяць, це ну, критичний виїзд був. У зв'язку з тим, з нами, з нашими колегами з Республіки Польща було проведено взаємодія. По всіх пунктах пропуску ми відкрили піші переходи, щоб дати змогу, скажімо так, для евакуації, забезпечити якісну евакуацію і швидку для наших громадян України. Ну, зараз на даному етапі, скажімо так, піші переходи, вони е, втратили, скажімо так, свою необхідність для роботи.
У зв'язку з тим, наші громадяни і у зв'язку з стабілізацією обстановки, яка зараз у нас відбувається в нашій державі, скажімо так, зараз збільшився пасажиротранспортний потік на в'їзд в Україну, тобто наші громадяни повертаються, скажімо так, і забезпечують, скажімо, якісне виконання наших функціональних обов'язків, підтримують нас.
Дякую, пане Сергію. Прошу повернутися до трибуни у випадку, якщо виникнуть питання або вам буде що додати. А я нагадаю, в колег-журналістів є можливість поставити питання, якщо у вас виникло. Якщо питань немає, розкажіть, які існують правила для тих, хто перетинає кордон України на, на пунктах перетину, які документи їм потрібно мати, хто може перетинати?
Ну, так як я вже чітко зазначав, що всі правила перетинання державного кордону, скажімо так, вони містяться в постанові Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім, це є правила порядку перетинання державного кордону громадянами України, і чітко визначена вся категорія осіб і документи, які їм потрібно мати. Тобто, якщо я зараз буду це розказувати, це дуже багато часу займе, воно більше визначено там. Ну, скажімо так, всі випадки, по яких і документах, і на підставі яких документів має право перетинання державного кордону, більше описані там.
Розкажіть більше, чи є черги і чи є певні корки на перетинах, на пунктах перетину, і чи слід їх очікувати?
От, скажімо так, повертаючись до цього періоду, який в нас тривав з двадцять четвертого лютого, у нас черги сягали близько тридцяти кілометрів майже на всіх пунктах пропуску. Зараз по всіх пунктах пропуску фіксується накопичення транспортних засобів, в основному на вихідні святкові дні, це до п'ятдесяти до ста транспортних засобів легкових, мається на увазі на виїзд з України. Скажімо так, в подальшому очікуємо повернення наших громадян, які працюють за кордоном, скажімо так, які виїхали до моменту масштабного вторгнення на територію України, це на святкові і вихідні дні, скажімо так, різдвяні свята, повертатися в Україну будуть. Буде накопичення це безпосередньо на в'їзд в Україну в подальшому.
У зв'язку з масштабними пошкодженнями об'єктів критичної інфраструктури виникають проблеми з електропостачанням. Як на пунктах пропуску готуються до таких пошкоджень, до таких критичних ситуацій і що ви будете робити?
Ну, скажу так, зараз на даному етапі всі пункти пропуску в межах Львівської області функціонують безперервно. Скажімо так, перебоїв і проблем щодо оформлення всіх транспортних засобів у нас в даному періоді не виникало, скажімо так, критичних таких, що б могло призвести до несвоєчасного оформлення наших громадян.
Які підсумки на сьогодні, на сьогоднішній місяць ви можете підбити і до чого ви готуєтесь, які у вас плани?
Ну, в основному готуємося до збільшення пасажиротранспортного потоку на в'їзд в Україну, повернення наших громадян на святкові вихідні дні, скажімо так, на святкування новорічних свят, там, різдвяних. От, в принципі, скажімо так, пункти пропуску та наші всі військовослужбовці готові до, скажімо, виконання раптово виникаючих завдань, які постають зараз на даному етапі на нас.
Дякую. Нагадую, з нами було Сергій Курило, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби сьомого прикордонного Карпатського загону, та Іван Баран, теж заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю сьомого прикордонного Карпатського загону. Дякую за розмову, дякую, що до нас завітали.
Дякую.
Дякую.
Залишайтесь з нами, адже згодом ми з вами зустрінемося на панельній дискусії.